Да.
Да,
Ще рукава можна на це, можна
Да, запускай, хай співає. Хай хоче, да?
Ну що ж, пам'ятник є.
Ну що?
Вода з фонтану тече. Фізику не порушує, тече зверху вниз. Значить так, наче все правильно.
Зараз опуститься.
Куди опуститься?
Ну, самі гейзери опустяться.
А трошки.
А ви плануєте їх, вони будуть вище там бити, менше бити?
Ні, вони трошки нижче будуть.
Ми ж вже отрегулювали.
А так, щоб геть так розкішно, щоб хоча б до пояса било.
Зараз вода
Ні?
Та ні, не надо.
Ні?
Ні, якщо до пояса, то це треба котлован робити великий.
Воно ж буде розльопуватися.
А, от так.
Тоді ж його через тиждень хай доповняй.
Ну, зато курява не буде.
Ну що, красиво, діти? А.
Вам подобається? Купатися будете?
Настя, купайся.
Що ні? Я точно знаю, що то після закінчення школи 100% будете купатися.
Холодно, літом, скажіть, буде купатися, да? А?
Настя, ти сама прийшла?
Віталій Миколайович, до речі, от як ви відреагуєте, якщо діти після закінчення школи, випускний вечір, ну самі розумієте, за всіми ж не слідиш, по традиції будуть десь купатись. Нічого страшного не трапиться.
Ну, я думаю, що ні, так?
О, там втопитися, мабуть, нереально, ні, ніяк.
Ні, ну, можна і в калюжі втопитися.
Ну, традиція непогана, якщо нас тут
Але ж я думаю, що традиція непогана, ніхто не втопиться і буде все воно зроблено по технологіям, по нормам, по всьому остальному.
Ну що, чудово, чудово. Тепер ждемо суботи, правильно розумію?
Да, в суботу
У вас вже все готово.
все, ну майже все. Не можна сказати, що майже все, тому що всякі бувають моменти.
Майже все.
А так,
Ну що, пам'ятник є, площа є, вода є, субота є, настрій хороший є, погода є.
вже навіть підсвітку зробили йому. Дивіться, ви навіть зніміть, що підсвітка воно вже стоїть.
Ну що ще ж видно, я фонарі вже бачу, якби, да?
А?
Покажу, я бачу, фонарі вже є, да?
Да, сьогодні вечором отрегулюємо, щоб він гарно ж його було видно.
Отличненько. Класно. Класно. Ну, якщо дітям подобається, значить всім остальним також сподобається.
Ні, вже 7:30 включають.
Ну, це мені буквально це вчора чоловік казав, хай
Конечно. 7:30, вже отрегулювано, 7:30 ми перевели освітлення на 7:30.
А що у вас за сьогодні була за пожежа?
У нас пожежа була не одна. Ми їздили тільки що на пожежу в село Ємчиха, гасили ліс, лісовий масив. І підрозділ ще не встигли повернутися, поступило повідомлення, що горить соєве поле. Тому ми виїжджали туди, але на сої там справились самостійно, фермерське господарство, тобто вони взяли свій трактор, оборали, закінчили. А ми вже по путі, щоб час не вертатися, приїхали оказати допомогу у наповненні фонтану.
Так що так розумію, що служба геть не сумна.
Ага, ні, скучать.
Не приходиться.
Ті казки, що спать і так далі, це все не відповідає дійсності.
Не то.
Зрозуміло. Ну що ж, така служба у вас.
Трохи не.
Шашлик жарили в Ємчихи.
Ми, а сюди до мене, я тобі розкажу. Ми наливали водичку ось сюди, бачиш, такий був фонтанчик зробили. А ось з цих рукавів, бачиш, як ти змотують. Воно машина пожарна, бачиш? Ось таке.
Миколаївич, ну, власне кажучи, інтерв'ю сьогодні вас брати не буду.
Ні, то ми ж.
Мабуть, що тут і так все видно, да?
А де ж мама?
Балакати лишнього нічого, досить подивитись на обличчя дітей, на їхні посмішки, бажання уже туди щось попробувати ту воду.
Ну, а тепер за нашим скульптором слідуючий фонтан, я думаю, будемо репортаж робити у парку Небесної Сотні.
Коли?
Я думаю, що в цьому році.
Ну, в грудні ж замерзне, що ж фонтан.
Не, ну не в грудні, а ми відкриємо його все буквально, ну, місяця півтора ще та й.
Тобто до кінця жовтня все буде гаразд.
Я думаю, що так.
Все чудово ж.
Ну да, і прохлада пошла.
А? Ви слухаєте як?
А ну.
А ну що, ого.
І тут щоденно.
А що це чистий сюди десь?
А що щоденно?
А де ж 12-ки?
А, ого, то 10 ось я бачу.
О, ну десятка то теж гарно, а?
Да, молодець. І розмальовка є?
Федор Миколаївич, жара вже пішла. Ще 5-7 хвилин і ми будемо якраз все побачимо, що буде далі.
Так.
Вони освоюються швидко.
Ага. Ну, наховай, тому що набризкає і розпливе. Лежить там волшебний. А, воно папа по тебе йде, бачиш?
Ну як так? А? Ти ж не бачив, так?
Ні, не бачу.
Да? Ні, я маю в виду, ми ж в суботу запускали, то ти ж не бачив.
А, да, не бачу.
Тебе ж не було, диви.
Бачиш? Мене дуже посидів за цей на він зараз уїжджає.
Ну що ж, схоже, що молоді люди по достоинству оцінили роботу міського голови і скульптора. Їм сподобалось, похоже на то.
Я вибачаюся, місію ми свою виповнили.
Все, спасибо.
Щасливо вам.
Ну, а я думаю, ми з понеділка з тобою теж так.
Обов'язково.
Да, домовлено.
Треба вас і парасолі Скульптора туди купати.
А вже зробив. Хай купаться.
Ні, ви не мокрі. Треба туди, туди.
Ну що, вам подобається, молоді люди? Ну все, саме головне, що подобається вам. Всі інші потім зрозуміють необхідність.
Так для вас і робиться.
Тим паче.
Ну, от так пам'ятник. Так площа. Кожен по-своєму. Ну, а тут ще будуються, тут ще працюють. Можливо, встигнуть, можливо, ні. Скоріше за все, що ні. А зараз які дітки. Ось так. Тренуються дітки. Що ж, ждемо суботи.